Вітаю, шановні! Сьогодні шістнадцяте липня сімнадцятого року, і сьогодні ми йдемо у лікарню, щоб мені під наркозом у руку вставили а, якийсь е, порт, катетер, якось воно так називається. Через цю штуку мені в майбутньому усі наступні місяці подаватиметься там хімія і інші препарати для лікування. І що дуже цікаво, ми йдемо туди на одинадцяту, а операція о п'ятнадцятій. Тобто ми маємо сидіти без діла у лікарні шість годин. А також нас із мамою можуть залишити в лікарні на ночівлю. Навіщо, я не знаю, просто тому що вони можуть. От. Вчора не було, в принципі, нічого такого, тому я не знімав. Єдине, що ми вчора вибралися на пляж, покупалися там і сходили в кафешку. Все.
Ось сама територія цієї клініки. Тут дуже багато будівель. Ота от, на, на яку я зараз пальцем показую, це дитяча лікарня, в якій мене лікують. Тут іще купа різних будівель, я гадки не маю, навіщо вони. Але територія величезна, купа охорони, шлагбаумів. Тут навіть невеличкий торговий центр є.
Знову привіт. Що ж, ми повернулися з лікарні зараз восьма п'ятдесят дві вечора, і ми сиділи, як я й казав, дуже довго в лікарні, чекали, але після цього мені зробили якусь дуже сильну анестезію і наркоз, тому що до цього мені, ну, як вводили, коли робили, я просто лежав і потім прокидався. Я не пам'ятав, що мені хотілося спати або ще щось. А зараз мені е, увели, ну, у вену спеціальну, ну, коротше, анестезію, чи що воно таке. Я відчув, як у мене паморочиться в голові, що по моїй шиї пішов якийсь чи холод, і я захотів спати. Потім, коли я прокинувся, я дуже довго не міг відійти. Я чув, ну, багат, багатьох людей, і навіть тих, які розмовляли там, док-, доктори російською мовою, лікарі, але розумів я тільки свою маму. Тобто я розумів, що мені, до мене говорять російською мовою, мовою, яку я розумію, але я не розумів, що мені кажуть. І мені мама <laughs> перекладала, ну, як була такою совою з Гаррі Поттера, яка <laughs> доставляла до мене повідомлення інших людей, бо я нічого не розумів.
Потім я полежав. Взагалі я помилявся. Це е, мені ввели цей порт не у руку, а от бачите, ось тут воно починається, тобто через шийну вену, воно іде аж униз біля серця закінчується, і там шишка така стоїть. От. Це зроблено для того, щоб коли препарат вводився, він вводився в оцю шишку отут, і через те, що вона знаходиться прямо в одному із передсердь, хімія е, від серця розпливалася од- одразу по всьому організму, а не просто там, доки вона по вені дійде кудись. Е, тобто це набагато ефективніше, коли одразу ін'єкція йде, ну, в одну частину серця і від нього вже по всьому організму. От. Вітаю, шановні. Сьогодні сімнадцяте липня дві тисячі сімнадцятого року. Ми зараз приїхали до печери Іллі Пророка. Це, типу, крутий чувак. От, я не теолог, мені релігія не так не дуже цікава, але ну, нас привезли. Тут непогано, ось така, типу, церква. Там всередині я теж не знімав, є печера. Також те, що мені це зробили, воно не дуже приємне, тому що за вчорашній вечір я прийняв аж три знеболювальні таблетки. Але нічого, це ось сьогодні вже воно не так сильно болить, я думаю, все буде круто. Тепер нас відвезли до парку скульптур у Хайфі. Ми ходимо, гуляємо і дивимося на скульптури. От, да. Тут дуже красиво. Цей парк скульптур знаходиться якраз на горі. І тут ти ходиш, дивишся, тут класні газончики, стежечки, все дуже красиво та цивільно. А потім дивишся і перед тобою такий вид. Дуже красиво. Там он ще море з ко-, з купою кораблів, там місто. Тут тобі скульптури. Аби ж ще жарко так не було, це було б дуже круто.
Ось це Бахайські сади. Ми зайшли тут дуже красиво. Минулого разу нас сюди не пропустили, тому що був вихідний, усе було закрито. От. А по цій площадці ми ще не гуляли. Дуже тут класно все підстрижено, і Бахай — це якась ем, одна із релігій. Тому тут е, працюють волонтери, які там вірять у це все. Вони за цим усім доглядають і від себе роблять пожертви. Ось е, е, оцей купол, він там супер-дупер золотий. От. Ось тут оцей величезний храм будівля. Тут до нього проходи дуже красиві, а внизу он, бачите, такі сходи з двома фонтанчиками і видом крутезним. Здрасте. Ми зараз увечері з мамою пішли гуляти по алеї. Сьогодні, ну і вчора, і сьогодні ми вирішили, що мені краще не митися, щоб там пластир на цих місцях, де мені зашивали, він не відпав, щоб все було нормально, завтра вже можна буде митися. Потім сьогодні я відчував себе трошки мішком з тельбухами, бо мені нічого не хотілося через те, що я був втомлений. Також е, не, нещодавно прийшов е, той дядя, який здає нам квартиру, і він приготував дуже смачний єврейський бульйон, який ще називають єврейським пеніциліном. Ну, <laughs> сподіваюся, він допоможе, але дух він мені підняв, тому що він був дуже смачний. Сьогодні, в принципі, більше нічого такого не сталося. Я більшість часу пролежав у ліжку, окрім того, що ми, я фалафель спробував, це дуже смачна штука. Ну от, в принципі, і все на сьогодні.